Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, щоб захист, так, щоб не потрапила в ваш будинок ні ворожий дрон, або ракета, або бомба, або снаряд, відвести біду від будинку. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Що чекає того, хто дивиться, чи є небезпека від ворога, від війни. Дивіться, ви знаходитесь в ілюзіях, що у вас все добре і вам нічого не загрожує, але вам загрожує. Війна загрожує. Тут є і захист, але ви в підвішеному состоянии, в состоянии, що ви як жертва. Карти радять виїхати, бо тут дві карти жертви, да, що від вас нічого не залежить, ви от просто навколо вас небезпека, і ви чекаєте, що на, на голову щось впаде. Ось так. І далі також всі карти небезпечні, це треба перекривати. Що ви під загрозою, загроза життя ваше в небезпеці. Заперечую, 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 що може бути прильот. Заперечую, це захисники. Заперечую, заперечую. І у вас якась ілюзія, що все буде добре, і що це вас не торкнеться, але це може бути зовсім по-іншому. Війна може постукати до кожного. Це якась наївність, я б сказала, навіть глупость, заперечую. Десять мечів, туз мечів, що можливі руйнування. Заперечую. Ви про це багато спілкуєтесь, може, з рідними, взагалі з людьми, що робити, їхати, не їхати. Ось складності матеріального характеру, що, за що їхати, нема коштів, де жити і що робити. Тут свій будинок. Це ми залишаємо, це заперечуємо, заперечуємо.
Так, це на майбутнє буде у нас зціління. Це також карта війни, це погано. Дивіться, що це вже йде до завершення, ця вся ситуація жахлива. Е, ще декілька зусиль потерпіть, це все пройде, це все минеться. Бачите, карта ісцеління і рівноваги, що цей пожар пташка затушила своїми сльозками, і що потушиться цей пожар, вогнище війни, воно буде потушене. Треба ще трошки потерпіти. Прибираю військові дії, заперечую і перекриваю. Так, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було прильотів в його помешканні, щоб всі вижили, не були пошкоджені, щоб тіло не було пошкоджено, щоб всі дітки були живі, здорові, щоб воїни наші були живі, здорові, щоб не було прильоту, щоб не було пошкодження. По Верховному суду, да буде так і так буде. Прибираю всі негативи, весь негатив, всі загрози життю. Відправляю цей, весь цей негатив назад ворогу. То, що нам роблять, хай з ними станеться, хай на території Росії таке буде. Всі ці вибухи, хай на них повернуться, на їх домівки, на їх сім'ї. Та буде так і так буде. Дякую за увагу. Тримаємося і до зустрічі на каналі.